Останні місяці всі буквально у прямому ефірі спостерігають за розпочатою президентом США Дональдом Трампом торговельною війною одночасно з усіма державами світу. Трамп зробив імпортні бар'єри головним інструментом і економічної, і зовнішньої політики. Він ввів гігантські мита на весь імпорт США, чим неабияк шокував увесь світ, а особливо партнерів та союзників. Особливо масштабною виявилася торгова війна з Китаєм, адже тарифна битва двох найбільших економік світу та їх розмах вражають, а декого і лякають. Обидві країни запровадили одне до одного безпрецедентні мита. Вашингтон підвищив тарифи на китайські товари до ста сорока п'яти відсотків. Пекін відповів контрмитами на американські товари у розмірі сто двадцять п'ять відсотків. Після тижнів напруги США та Китай таки уклали тимчасове перемир'я. Проте говорити про врегулювання конфлікту поки що зарано. Хоча Україну ця суперечка двох гігантів напряму практично не зачіпає, проте вона має важливе геополітичне значення з огляду на справжню, а не в переносному значенні війну, яку Росія веде проти нашої країни. І з огляду на те, що і США, і Китай відіграють у ній не останню роль. Тож давайте розбиратися. З вами Олександр Ваховський, і ми починаємо. Тих, хто раніше не стежив за перебігом подій глобальної політики та економіки, я, можливо, зараз здивую, але митна війна не є чимось новим. Як казав незабутній класик, це вже було.
Це ж було вже.
Торговельна війна США з Китаєм фактично триває з першого президентського терміну Дональда Трампа з дві тисячі вісімнадцятого року. Головна претензія США полягає в тому, що Китай, по-перше, має величезний торговий профіцит США, тобто продає Америці набагато більше, ніж купує. По-друге, займається крадіжкою інтелектуальних прав власності, технологій і програмного забезпечення. По-третє, вимагає від американських компаній ділитися технологіями, якщо ті хочуть працювати в Китаї. По-четверте, субсидує своїх виробників, що робить конкуренцію несправедливою. У дві тисячі вісімнадцятому році Трамп ввів перші мита, тобто додаткові податки на імпорт, на китайські товари, і Пекін миттєво відповів тим самим. Протягом дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років митна гонка озброєнь тільки набирала обертів. Перше, США обклали митами майже весь китайський імпорт. Загалом це більш ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів. Друге, Китай у відповідь обклав митами американські товари на понад сто десять мільярдів доларів, включаючи агропродукцію, авто і промислову техніку. Вашингтон заборонив американським компаніям працювати з китайськими гігантами, як то Huawei. Який результат? Обидві економіки зазнали збитків, а глобальні ринки стали нервовими. Виробничі ланцюги зруйнувались, а світові ціни на деякі товари значно зросли. У дві тисячі двадцятому році між країнами було укладено угоду, але багато тарифів залишилися чинними аж до останньої ескалації. У січні дві тисячі двадцятого року було підписано так звану фазу один торгової угоди, де, перше, Китай зобов'язався збільшити закупівлю американських товарів на двісті мільярдів доларів протягом двох років. Друге, США, в свою чергу, частково зменшили деякі мита, але більшість залишили чинними. Третє. Проблема інтелектуальної власності залишилась частково вирішеною, але без глобальних змін.
Адміністрація Байдена залишила чинними більшість мит, які Дональд Трамп запровадив під час активної фази торгової війни. Понад триста п'ятдесят мільярдів доларів китайського імпорту продовжували обкладатися митами у десять-двадцять п'ять відсотків. Однак фаза один, за якою Китай мав збільшити імпорт американських товарів, так і не була повністю реалізована. За оцінками, Пекін виконав лише близько шістдесят відсотків своїх зобов'язань. І адміністрація Байдена критикувала це, але уникала нових штрафів. Президент-демократ зосередився на внутрішньому зміцненні США через ініціативи типу підтримки американського виробництва чіпів та зелених інвестицій. Байден не ескалував конфлікт, але й не розрядив його. Він зробив ставку на довгострокове технологічне стримування Китаю через союзників і внутрішні інвестиції, а не через митні війни. Після повернення Дональда Трампа до Білого дому в січні двадцять п'ятого року торговий конфлікт з Китаєм знову вийшов на перший план. Головні претензії Вашингтона на цей раз. Китай не виконав зобов'язань фази один торгової угоди дві тисячі двадцятого року. Зокрема, не збільшив закупівлю американських товарів на обіцяні двісті мільярдів доларів. Вашингтон вважає, що Пекін затягує структурні реформи, особливо в сфері захисту інтелектуальної власності. США звинувачують Китай у масштабному промисловому шпіонажі, зокрема у сфері штучного інтелекту, напівпровідників та військових технологій. Заборони на експорт критичних компонентів, наприклад, висококласних чіпів, у двадцять п'ятому році стали ще більш суворими. Пекін активно підтримує свої стратегічні галузі – електромобілі, зелену енергетику, п'ять джі, що за оцінкою США робить умови конкуренції нерівними. Американські виробники звинувачують Китай у демпінгу, продажу продукції за заниженими цінами, аби витіснити конкурентів. США, у свою чергу, намагаються зменшити залежність від Китаю в постачанні рідкоземельних металів, літію для акумуляторів, компонентів для оборонної промисловості, фармацевтики та медобладнання. Важливим чинником також є геополітична напруга. Китайсько-російське зближення, зокрема у сфері енергетики та озброєнь, сприймається США як виклик безпеці. У центрі уваги знову постало питання Тайваню. США на тлі торгової війни поглиблюють зв'язки з Тайбеєм. То чому ж обидві сторони погодилися на переговори та хто ж моргнув першим? Тривалий час жодна з країн не йшла на те, щоб вирішити суперечку. Обидві сторони були впевнені, що кожна має перевагу, враховуючи розмір їхніх економік, і жодна не демонструвала ознак відступу. Трамп кілька разів заявив, що Китай просив про переговори, але китайський уряд спростовував це і наголошував, що саме Вашингтон звернувся до Пекіна з проханням їх розпочати. Попри загострення, Вашингтон і Пекін відновили контакти на високому рівні. І ось чому. США потребують стабільності. Економіка США зростає, але інфляція залишається чутливою до збоїв у ланцюгах постачання. Американські бізнес-асоціації тиснуть на Білий дім. Більшість компаній досі мають глибоку інтеграцію з китайськими виробниками. Також важливий чинник – це передвиборна кампанія Трампа двадцять шостого року до проміжних виборів у Конгрес, яка вимагає хоча б часткових зовнішньополітичних перемог. Китай, у свою чергу, прагне зберегти експорт і інвестиції. Після падіння темпів зростання та проблем у секторі нерухомості, Пекін потребує зовнішніх ринків і довіри інвесторів. Загроза нових мит США, зокрема на зелені технології, може підірвати експорт електромобілів, у які Пекін вклав мільярди. Китай хоче уникнути ізоляції на тлі зміцнення економічних альянсів США з Індією, Є С та Японією. Обидві сторони розуміють, новий виток конфлікту може вдарити по світовій економіці, яка ще не оговталась від ударів, завданих ковідом дев'ятнадцять і війною в Україні. Зростання цін, логістичні збої, падіння фондових ринків, зайві ризики перед виборчими циклом у США і важливими внутрішніми реформами в Китаї. Тож перша зустріч між представниками США та Китаю по виходу з торгового глухого кута відбулась майже місяць тому в підвалі штаб-квартири ем ве еф під грифом секретності. А вже минулих вихідних переговори пройшли у Женеві. Міністр фінансів США і віце-прем'єр Китаю домовилися про припинення вогню, яке передбачає зниження мит кожною стороною на сто п'ятнадцять відсотків, щонайменше на дев'яносто днів. Тож, що ми маємо на зараз? США знизили мита зі ста сорока п'яти відсотків до тридцяти відсотків, а Китай зі ста двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків. Переговори тривають у форматі технічних груп з обох сторін. Пекін запропонував поновити фазу один з оновленими умовами, зокрема зобов'язанням збільшити закупівлі енергоносіїв і сільгоспродукцію. США вимагають від Китаю структурних змін, а не лише обіцянок купувати більше. Обговорюються також можливості фази два, тобто глибших реформ китайської промислової політики. Попри зовнішню браваду, швидкість, з якою США та Китай скасували мита в Женеві, свідчить про те, що торговельна війна завдає серйозних проблем обом країнам. Жорстке роз'єднання двох найбільших економік світу загрожувало втратою робочих місць для китайських робітників, а також вищою інфляцією та порожніми полицями для американських споживачів. Швидкість, з якою з'явилася угода, свідчить про те, що в глухий економічний кут були загнані обидві сторони, причому значно більше, ніж вони про це говорили. У понеділок Трамп оголосив про перемогу, заявивши, що він організував повне перезавантаження відносин з Китаєм. Тим часом у соціальних мережах Китаю лише й розмов про те, що угода є великою перемогою Китаю і що США злякалися. Економісти погоджуються, що США, можливо, і переоцінили свої можливості, коли ввели тарифи занадто швидко та занадто високо. Більшість експертів вважає, що у цій грі «хто моргне першим», США моргнули раніше за Китай. То що ж буде далі? По-перше, майже напевно продовження холодної торгової війни. Мита, обмеження технологій, взаємні підозри. По-друге, мита встановлюються на рівні близько сорока відсотків з боку США та двадцять п'ять відсотків з боку Китаю. По-третє, Активніше відбуватиметься диверсифікація виробництва. Великі компанії будуть виводити виробництво з Китаю ще швидше. По-четверте, посилення геополітичної конкуренції, зокрема в Південно-Східній Азії, Африці та Латинській Америці. По-п'яте, можливо, і нова угода, але лише за умови, що обидві сторони погодяться на компроміси. У найближчий рік торговельні переговори між США та Китаєм будуть схожі на американські гірки. І попереду нові злети і падіння. Втім, нам своє робити, тож занадто перейматися взаєминами двох гігантів немає потреби. А наступного разу поговоримо про вплив тарифів Трампа на Є С та безпосередньо Україну. Чи постраждають від торгових суперечок доставки з Китаю та експорт українських товарів до Піднебесної. А також про те, чи можемо ми скористатися ситуацією і отримати з цього вигоду. Інформації купа, але дякую, що дізнаєтеся її саме з мого каналу. Тому з вас лайк, підписка та поширення, а з мене новий якісний контент. До зустрічі!